Створення комунікації світового рівня, які об'єднують нас з нашими клієнтами. M S T – всесвітньо відомий лідер у сфері транспортних перевезень, що є запорукою успішної реалізації проекту. Алгоритми, які змінюють транспортну систему та виводять її на новий рівень. M S T Global досягнули успіху в так званій інноваційній культурній революції в сфері громадського транспорту Кореї. Та це був тільки початок. Технічні, професійні знання світового рівня та значний досвід. M S T не лише визнаний лідер, що став ініціатором створення першої світової системи транспортних квитків. Це всесвітньо відомий бренд. Від виробництва терміналів до налаштування систем. M S T – це єдиний провайдер комплексних рішень в транспортній галузі. Сила, яка рухає світ. Виробництво та налаштування систем транспортного управління та інформації та системи автоматизованої оплати проїзду. M S T залишається єдиним провайдером Південної Кореї, який надає комплекс рішень. Наша система оплати проїзду автоматизує збір та розрахунки через банкоматні картки, а також через інтернет. Ця система оплати проїзду в громадському транспорті розширює спектр своєї дії на оплату покупок, дозвілля та відпочинок, паркування транспорту, використання платних автомобільних доріг. Визначає місце знаходження транспорту в реальному часі, передає інформацію про відхилення від маршруту, відстань між автобусами та інформацію про Д Т П. Диспетчер отримує інформацію в реальному часі. Це дозволяє транспортній компанії реагувати без затримок та вживати відповідних заходів. Більше того, отримання інформації про прибуття автобуса безпосередньо пасажиром підвищує зручність поїздок, що в свою чергу збільшує прибутки транспортної компанії. З метою ідентифікації кожен квиток має свою електронну мітку, а безконтактна технологія зчитування дозволяє обмінюватися інформацією в реальному часі з вже існуючими ай ті-системами, що робить її використання глобальним. Технологія електронних платежів з використанням безконтактних смарт-карток реорганізовує систему плати за проїзд в громадському транспорті, підвищує зручність, збільшує прибуток і водночас відповідальність та точність. Інтеграція управління електронним квитком об'єднує всі операції, необхідні для транспортної системи, такі як управління прибутками з транспортних карток, оплата готівкою та проїзні документи. Це вважається методом розрахунків в майбутньому, що реформує грошовий обіг у світі. Контроль за прибуттям та відправленням транспорту, отримання інформації щодо палива, контроль за роботою водіїв та їх присутність на робочому місці та іншою важливою інформацією, що робить необхідним впровадження глобальної системи перевезення громадським транспортом.
Впровадження технологій M S T Group у світі. Постійне удосконалення електронного квитка в Кореї відіграє головну роль в процесі його перетворення у світового лідера глобальної транспортної індустрії. Розроблена система автоматизованої оплати електронних квитків успішно використовується в Сеулі, Інчоні, в провінції Кьонгі, Пусані, в провінції Ченджу та інших корейських містах. Завдяки значному досвіду та професійності фахівців, електронний квиток стрімко виходить на світовий ринок. Алмати, Казахстан та Кіто, Еквадор – це дві заокеанські локації, де успішно використовується електронний квиток та застосовується комп'ютеризована система громадського транспорту, включаючи систему автоматичної оплати. Культурний кодекс Південної Кореї – це культурний кодекс всього прогресивного світу. Сила, що виводить корейську транспортну систему на світовий рівень, це M S T Group. Ми невпинно докладаємо зусиль та працюємо для наших клієнтів. M S T – це глобальний бренд, який виходить у світ.